Говорити
сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Саме стільки у поточному році зможуть отримати батьки новонароджених у межах програми «Пакунка малюка». Вона діє вже кілька років, і статистика показує, все більше батьків обирають саме грошовий варіант. Причина проста – родини хочуть самостійно вирішувати, що потрібно їхній дитині.
четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року була підписана постанова Кабінету міністрів про зміни по отриманню монетизації грошової компенсації одноразової допомоги «Пакунок малюка». Це сума витрачається виключно на потреби дитинки. На сайті Мінсоцполітики є перелік ма-, магазинів, з якими підписана угода, і там лише, е, мож-, можна придбати речі для дитини.
Компенсацію можна витратити на товари для немовлят у понад дванадцять з половиною тисячах магазинів по всій Україні. Це аптеки, великі мережі дитячих товарів, онлайн-магазини.
Договор на рік. Це є спецрахунок «Пакунку малюка», який є спеціалізований рахунок, на який зараховуються лише кошти на отримання допомоги, одноразової допомоги «Пакунок малюка». Якщо людина не бажає грошову компенсацію, вона може в роддомі прямо на місці отримати бокс.
Серед найпопулярніших покупок є підгузники та серветки, пляшечки та засоби для годування, дитячий одяг і ковдри, ортопедичні матраси, дитячі ванночки та засоби гігієни. Як розповідають у магазині, що увійшов до програми, на цю суму можна придбати чимало товарів.
І беремо до уваги, що кошти поступають не зразу до пологового, після того, як ти народила, і це проходить місяць, ну і вже мама знає, що їй конкретно потрібно купити. Це бу-, це підгузки, бутилочки, харчування, е, навіть, е, столик для годування, оскільки він використовується від народження і до чотирьох років, він дуже потрібний в асортимент, ну, в хаті для полегшення маминої роботи. Вона від е, три тисячі гривень. Тобто нормально і ще щось так, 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 можна і ще й вкластися, і не так. Е, косметику. Е, ми, наприклад, зупи-, зупинилися на косметика від фірми Чіко. Вона не є дуже дорога, і, але немає на неї ніяких нарікань.
Серед затребуваних залишаються стільчики для годування, візочки для прогулянок та стерилізатори для пляшечок. За кошти, що надає держава, можна придбати і такий товар.
Це підігрівачі для бутилок. Аспіратори дуже популярні стали, тому що випустилися електричні аспіратори, і це те, що коли дитинка плаче, там сопельки прочищуєш і все, вона може, це спокійний сон, хороший здоровий сон.
Аспіратори електричні від тисячі гривень. Але є і такі у вигляді, як груші, механічні, там сто гривень. Тобто є багато.
Щоб отримати компенсацію, потрібно оформити заявку через ЦНАП, орган соцзахисту або онлайн у застосунку «Дія». Далі батькам видають спеціальну картку, на яку надходять кошти. Витратити їх можна лише на товари для немовлят.
Ну, бачите, тут документів це копія свідоцтва народження дитини, копія свідоцтва ідентифікаційного кода мами породіллі. Якщо не отримують натуральну форму бокс пакунка малюка, то тоді треба в роддомі відразу їм там при реєстрації дитинки дають довідку із роддома, що породілля відмовилася від отримання натуральної форми, пакунок малюка не отримувала.
Отримати компенсацію можна протягом дванадцяти місяців після народження дитини. А от витратити ці кошти треба протягом року після їх нарахування. Загалом за час реалізації програми нею скористалися понад сімсот двадцять дев'ять тисяч українських родин.
Консультація для молодих мам. Приходіть.